Погляньте, гостя в нас яка, до нас в садочок приповзла, а ще ховається в хатинку, що носить на своїй спині. З дітками також грається та до нас вітається. Діти, хто це? Так, це черепаха. Давайте розглянемо ж її уважно. Що є у черепахи? У неї є голова, очі, лапи, хвіст і, звичайно ж, панцир. А що черепашка робить лапками? Вона повзає ними. А скільки лапок у черепахи? Одна чи багато? Багато. Лапок в неї чотири. А скільки хвостиків? А ось хвостик один. Погляньте, коли черепаха не боїться, вона висовує свою голівку з панцира. Але коли вона відчуває, що хтось до неї наближається, вона відразу ховає голівку в свій панцир. Це ніби її такий будиночок-захисник. Тому панцир її захищає від хижаків. Діти, а чи знаєте ви, де живуть черепахи? Черепахи живуть у воді та на суші. Можливо, в когось з вас є вдома черепаха? Розкажіть, як ви за нею доглядаєте? Діти, чи схожа черепаха вам на якусь тварину? На яку саме і чому? Їй вже час повертатися додому, тому давайте з нею попрощаємося, нехай вона повзе далі.